В повітрі чути музику чарівну, дзвенить сніжинок гомін золотий. Всім гарні і святкові привітання. Стоїть вже на порозі рік новий.
Зустрічайте же новий рік, країна, моя мила, рідна сторона. Зичу тобі щастя, батьківщина, і надій, що здійсняться сповна.
І знову свято йде до нас, і світлом чарівних прикрас, і кожен знає назву свята. Ми будем Новий рік зустрічати.
На порозі самі довгоочікувані і світлі свята – Новий рік і Різдво Христове. Це усіма нами з дитинства улюблені і радісні дні, наповнені світлом свята, спільної радості, веселощів, казки, душевного тепла і надій.
Не шкодуй для нас снігу ніжного, подаруй казкові миті свят зимових, новорічну ніч і на Різдво Христове. Ой, зима, зима, ти на радість щедра, я бажаю всім, щоб радість ця не щезла, щоб дожили в згоді до наступної зими, щоб діждали нових свят любові ми. Хай Збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії, на кращий час, на весну, нехай з Різдвом Христовим прийде в наш дім теплота, хай буде настрій святковий, зичимо щастя й добра. Настрій святковий, зичимо щастя й добра, хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра.
На відкриття новорічної ялинки прибули почесні гості, керівники району і міста, начальники управлінь та відділів районної державної адміністрації, керівники установ та організацій міста, а також творчі колективи району та дитячої школи мистецтв.
Знов на порозі улюблене свято, свято відродження кращих надій. Хочеться вам від душі побажати здійснення найзаповітніших мрій.
Гарні у тебе, Наталю, побажання, але кожен, хто прийшов на площу в очікуванні привітань від голови районної державної адміністрації Юрія Володимировича Кучерявого.
Шановні друзі, дорогі дунаївчани, вже дійсно стало традицією, що от перед день святкувань, відзначення таких свят, ми всі збираємося тут на нашій площі для відкриття ялинки, як символа всіх наших свят, свят, які об'єднують минуле, сьогодення і майбутнє, дітей і онуків. Звичайно, проводжаючи рік, відзначаючи різдвяні свята, всі ми разом будемо дякувати Богу, дякувати Йому за то добро і за то благословіння, яке Він давав нам в цьому році. І при цьому всі будемо згадувати найкраще і найприємніше. І в душі радіти, що всі ми разом з вами прожили цей рік недаремно. Тому і всі разом, і кожен із нас заслужили сьогодні на новорічне відзначення новорічних свят. Всі ми разом, шановні, в цьому році зробили чимало добрих справ. Справ в кожній галузі, в соціально-економічному розвитку, в освіті, медицині і культурі. Ці справи були, ми не ділили як на великі, так і малі, бо вони були важливі. Важливі були тому, що вони робилися для наших людей і заради наших людей. Ми і надалі будемо звіряти свої кроки з настроями людей, з тими досягненнями державними, які плануються і які треба зробити в нас на теренах нашого району.
Сьогодні на новорічній ялинці засяяють вогники. Це вогники, як зірки на великому небосхилі. І в народі кажуть, якщо зірка падає, треба загадувати бажання. А якщо зірка загоряється, треба радіти, бо народжується життя. Я сьогодні хочу всім вам побажати, щоб в ваші сім'ї щедрим зорепадом прийшло благополуччя, добро, достаток, мир і спокій. А щоб на нашою рідною Дунаєвеччиною засіяла велика така зірка щастя. Всім вам хотів подякувати за вашу працю, за вашу таку громадянську позицію в ім'я розбудови нашої рідної Дунаєвеччини.
Ой, рано, рано зоря засіяла, святий вечір, срібним промінням землю огортала, святий вечір. Ой, збирайтесь, люди, за столом, що усіх віншує нас добром, святий вечір, світлий час, він один єднає вас, святий вечір. Заморозив, засніжив всі поля і доли, і весело задзвонив. Кришталеві дзвони, всі танцюють за метіль. Так воно і треба, і злітають звідусіль. Салюти у небо, і злітають звідусіль. Салюти у небо, новий рік на поріг. Від хати до хати і лунає чистий сміх. Йдемо щедрувати новий рік, новий рік. Пшеницею, житом сієм, сієм, посіваєм, щоб щасливо жити, сієм, сієм, посіваєм, щоб щасливо жити. Весь час любов і криниця, хай кохання і добро цілий рік ведеться, щедрівочка під вікном, радісно сміється, щедрівочка під вікном, радісно сміється новий рік.
На поріг від хати до хати і лунає чистий сміх. Йдемо щедрувати новий рік, новий рік. Пшеницею житом сієм, сієм, посіваєм, щоб щасливо жити, сієм, сієм, посіваєм, щоб щасливо жити, новий рік на поріг. Від хати до хати і лунає чистий сміх. Йдемо щедрувати новий рік, новий рік. Пшеницею житом сієм, сієм, посіваєм, щоб щасливо жити, сієм, сієм, посіваєм, щоб щасливо жити. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Все почалось з дівочих слів. Чом ти не прийшов? Якби ти знав, як я ждала, та не знав ти, що від мене не втікти, не замести сліди. Коханий мій, небо в землі. Бо я прийшла, його знайшла.
Вже зима прийшла в село, вже дороги замело, мороз вікно розмалював, печі вогонь жаркий палав. Скоро, скоро новий рік, тріщить мороз і сипле сніг, чекають свята всі у нас, бо новий рік це просто клас. Новий рік, ого, ми зустрінем його, кум ходив вчора в ліс і ялинку привіз, є ковбаска з часничком, самогон із часником, і квашені огірочки, так і просяться із пачки, вже зарізана свиня, вже зібралася рідня, наряджають всі ялинки, та й та стіклі сніжинки. Дід Мороз нас кум Панас, а Снігурка Галька в нас, подарунків цілий міх, за це випить нам не гріх. Новий рік, ого, ми зустрінем його, кум Ходив вчора в ліс і ялинку приніс, є ковбаска з часничком, самогон із часником, і квашені огірочки, так і просяться із бочки. Мужики горілку п'ють, а нап'ються в танець йдуть. Баби весело співають, дружно новий рік зустрічають. В клубі музика гримить, цілу ніч село не спить. І всі друзі за столом вас вітає всім село. Новий рік, ого, ми зустрінем його. Кум ходив вчора в ліс і ялинку приніс. Є ковбаска з часничком, самогон із часником, і квашені огірочки, так і просяться із бочки, і квашені огірочки, так і просяться із бочки.
Мы вместе шли с Камчатки, но она ушла на значит, будем без нее. Что же делать, ё-моё?
Снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком всі сніжинки посідають на горі. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Нишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Мій синочку, може б я спочила, будеш мати спочивати у святу неділю, а я піду в сад вишневий по білу лілію, а я піду в сад вишневий по білу лілію.
Дзвонять дзвони, трублять труби, Вифлеємі новина. Повертає з Назарета Пресвятая родина. Радуєтеся, люди, мир на землі буде, Син Божий народився. Радуєтеся, люди, мир на землі буде, Син Божий народився.